Всім добрий день, доброго дня, шановні. Слава Україні, слава нашим захисникам. Сьогодні хочеться звернутися до всіх роботодавців України, Польщі, Литви, Латвії, що там, Казахстану, коротше, всій землі. Да? Люди, роботодавці, да? От головне, до роботодавців. Не ображайте робітників. Ну, от, да? Ці робітники точ-в-точ такі самі, як і ви. От такі самі, як і ви. Дві руки, дві ноги, да? Два глаза, ніс, да? Ну, все однакове, все. Все. За винятком одного. То, що у вас просто більше грошей. Да? Ну, от, просто більше грошей. От комусь з вас пощастило народитися в багатшій сім'ї, да? Хто десь батько чим займався, там у нього вже бізнес, він там передав вам, що він там передав, трактор, kombájn, компанію, да? Чи там сільхозпідприємство, чи будівельну компанію. Другому там пощастило, ну, вийшло в нього, відкрив він свою справу. От ви відрізняєтесь від робітників тільки тим, що у вас більше грошей, більш нічим. От. І робітники, які на вас працюють, вони теж люди. Не потрібно їх ображати, да? Тому що, ну як, я просто не розумію. От хамське відношення, ви думаєте, воно допомагає працювати цій людині? От хамське відношення, як ви думаєте, допомагає людині працювати? Напишіть в коментарях, що ви по цьому поводу думаєте. Є робітники, ну, роботодавці? Або робітники, що ви по цьому поводу думаєте? Да, от допомагає воно, от, якщо ти прийшов, ти власник там комбайна, чи трактора, чи власник магазина, чи власник там компанії, і три етажа, тепер і такий пересякий, це допоможе йому працювати, який настрій в нього буде працювати далі? От до такого відношення. Плюс до того, не кидайте людей на гроші. От величезна просьба от така, знаєте. Він же ж працював, цей робітник відпрацював. Як би він не працював? От ви розкажете там, що він от такий пересякий, от він отдав, цей робітник отдав час свого життя, працюючи на вас, вашій компанії, чи на вашому комбайні, чи на вашому тракторі, чи на вашому заводі, чи в вашому магазині, як нема різниці. Він віддав свій дорогоцінний час, життєвий, він працюючи. Якщо цей робітник щось не так зробив, щось вам не подобається, щось якісь у вас разногласія, будь ласка, скажіть, такий-такий, хто ти там, чи ти така, чи яка різниця. От мені оце не подобається. Оце от, і ми будемо з тобою прощатися. От ти заробив скільки-скільки, будь ласка, забери розрахунок і до побачення.
А не так, що все, воно падло, я йому не заплачу. Як це? Він відпрацював. Він відпрацював. Є ж Конституція України, хоча яка там Конституція, але все одно ми до цього ж все ж вернеться. Воно ж вернеться, ну, до нормального життя, все стабілізується і все повернеться. Ця ж людина, ви насамперед лишаєте коштів не цієї людини, яка на вас працювала, а ви лишаєте коштів її родини, дітей насамперед. Да, людина от працювала ця, на щось розраховувала, приходить, дитинка щось хоче, там, да, щось купить, а батько каже, зі мною там не розрахувалися. Ви насамперед сім'ю лишаєте цих коштів. Як, ну я не розумію, люди, є хто, ну, да, напишіть в коментарях, як ви це все розумієте. Ну, от я так розумію. Я розумію, що якщо людина відпрацювала, яка б вона не була, чи ви там скажете алкаш, чи не роба, чи не здара, чи ще що-небудь. От, порахуйте, скільки він заробив, розрахуйтеся, іди до побачення телебачення. Не потрібно там розказувати, що от тобі штраф там буде то, сьо, які штрафи понапридумаєте за п'янку якусь там, що людина, якщо напила ще з запахом, і тоді починається вишуковування оцих усіх там, от ти там колись випив, от там колись щось зробив. От давайте на моєму прикладі, да, от взяти цього бортника. На каналі є відео, кстати, заходьте на канал, розділ плейлисти, там дуже багато відео у мене. Дивіться, о, на різні тематики. От, і там є одне з цих відео, нас кинули, де ми відпрацювали в бортника. Така ж золота людина, хоч до рани прикладуй, обіцяв золоті гори. І та я не такий. Туди-сюди, щось там завели за Жуковську. То я знаю, та я з ним ось спілкуюся. Його ніде на роботу не беруть. Він такий працький, а я розраховуюсь, я все плачу, я то, все. Ну ми дураки, нам треба було ще тоді запідозрити. Де ж люди на комбайнах, людей немає, люди не поприходили. О, плюс до того там тому 17 тисяч винен. Ну хрен його зна, знаєте, як всі думають, а нам же заплатять. Я ж не п'ю, не курю, мені ж заплатять. І від того що вийшло? Ні хрена, він оказався таке гімно, що то Господі прости. Я не хочу, я нікого ніяким образом не оскарбляю і тому подобне, ні до кого не призиваю. Але ця людина з нами не розчиталася, не заплатила ні копієчки, а ще, знаєте, так уїжджали, ще на воротах став і так, <laughs> думаю, ух, собаки, а? Я б їм. Ми відпрацювали, ми відремонтували комбайни, жатки, відпрацювали на тій сої. От, по домовленості прийшло время на розрахунок. Мене нема, у мене то, у мене сьо. Людина на щось розраховує, люди.
Раз ви вже власниками стали комбайнів, тракторів, чи магазинів, чи чого там, відноситеся як до людей. Ми люди, ми насамперед люди, ми не собаки, ми не тварини, ми люди. І ми приходимо до вас, написують в коментарях, що о, скажи спасибо, що тобі роботу дають. За що спасибо казати? За те, що роботу дають? За яку роботу? Я приходжу, я її виконую, і, допустим, простий робітник заробляє, якщо не буде простого робітника, скільки ця компанія протримається? Ну, от, немає комбайнерів, не прийшли комбайнери, у чоловіка, допустим, 5 комбайнів, не прийшло тих навіть 5 чоловік. Що йому залишається? Продати їх, правильно? Так а навіщо? А навіщо до цього доводить, якщо можна з людьми по-нормальному? Я не кажу, да, серед робітників теж є не, ну, як би сказати, не ангели. І я не кажу за всіх РОБОТОДАВЦІВ. Є такі роботодавці, що допомагають в усьому. Що я знаю таке, що у робітника захворіла дитина. Які питання, що, де, куди? У мене було підозра на рак горла, до мене роботодавець підійшов: Вітаха, що там треба буде, ми допоможемо. Вітаха, не дай Боже, ти що, все, що треба буде, все, що треба буде. І в мене таке було. Є хороші роботодавці, є хороші люди. І просто люди. Я знаю, що серед робітників є хамло, є така паскуда і тому подобне. Ну, багато чого є, да, ну, серед робітників. Я нікого не ображаю, і це просто як висказування. Да? От. Допустим, взяти комбайна того самого. От приїжджаємо, допустим, да, все, ми всі все бачать, стоять комбайни в рядок. Ми як приїжджаємо, допустим, от як я, як робітник, я ж коло комбайна, я сів на цей комбайн, я за нього відповідаю. Перше діло, що тут я приїхав, це я, ну, звісно ж, в чистому приїжджаєш, передівся в грязне, поліз до двигуна, перевірив масло, охолоджуючу рідину, туди-сюди, ну, всі такі масла, що це вже воно, як би сказати, вироботане, да? Воно це вже, ну, механічно йде кожен день. Хоч ти і впевнений, що воно там є, але ти йдеш, його провіряєш, і тоді далі вже потім йдеш там обдувка, обмазка і тому обдивляння. А є такі люди, що приїхав, і нічого йому не робить. Та ти хоч масло провір, нахай його провіряй, як воно там було. Ну, все, ну, ти ставив, воно було. Ну люди в нас же ж різні є. Десь щось там, тим більше це на lexion, якщо, допустим. Гайку відкрутив, воно стекло, все. Чи ще що-небудь там, ну, втворив. Є й такі, да, я согласен, ну, є, звісно, що теж по-хамськи такого відносяться. Але все одно треба залишатися людьми якось і тому подобне. Якщо людина, обична людина прийшла до власника працювати, раз вже таке воно склалося, що у нас нема нічого державного, Кроме як владних структур, да, в яких сидять хами, і це я не знаю, до чого це віддільне відео. От. А в основному, що в нас все частне, да, все там роботодавці всі частні, так люди, будьте людьми. Відносьтесь нормально до робітників. Це ж повний трендець, що в нас зараз вийшло. Це ні в жодній країні немає такого відношення до робітника, як в Україні. В жодній країні, де б ми не були, от, де от подивишся, нема такого відношення хамського, такого, як би сказати, зверхнього відношення до робітника, як в Україні, до робітника, який вам заробляє гроші. Ні, не ви даєте роботу, а робітник приходить і виконує определену роботу, за яку ви повинні заплатити. Да? І, будь ласка, обговорюйте в самому началі робітники. Як приходите на роботу, да, на трактор, на kombájn, зразу обговорюйте. Не вірте на слово. Тому що, як показує практика, це повний звіздець. Що коїться. Так що якось отак. Якось отак, друзі, я просто не розумію, ну, далі що буде і як воно буде. Будь ласка, не ображайте робітників. Це ж такі самі люди, як і ви. Просто що грошей менше. Будьте людьми. І все буде в нас хорошо, все в нас буде Україна. Дай Бог всім здоров'я, робітникам, роботодавцям, всім чесним і нечесним, всім правильним і неправильним. Да? Дай Бог вам всім здоров'я, люди. Насамперед здоров'я, а все остальне приложиться. Здоров'я і вашим рідним. І головне дітям здоров'я. Головне здоров'я дітям, люди. Все. Якось так. Дай Бог вам здоров'я. Зустрінемося в слідчому відео.